Схвалена кілька днів тому на засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради стратегія розвитку громади отримала одноголосне «за» і у сесійній залі. Депутати міської ради підтримали покроковий план поступу громади на наступні шість років. Відтак, на першій у новому році сесії депутати заслухали звіти про виконання програм, зокрема розвитку медичної допомоги, утримання та збереження майна комунальної власності, розвитку місцевого самоврядування, національно-патріотичного виховання дітей та молоді, підтримки розвитку трудового архіву та формування зайнятості населення у громаді. Щодо останньої з програм, то за інформацією місцевої філії Центру зайнятості, торік на обліку перебувало чотириста п'ятдесят вісім безробітних, триста п'ятдесят три особи були працевлаштовані. Роботою були забезпечені і дванадцять внутрішньо переміщених осіб. На засіданні сесії були внесені зміни у деякі програми, збільшили видатки для компенсації витрат на пільговий проїзд окремих категорій громадян. Мова про соціальні маршрути з віддалених сіл до центру громади. Рогатинська центральна районна лікарня отримає кошти на встановлення обладнання кисневого генератора, а Центр первинної медико-санітарної допомоги на доплату молодим лікарям-спеціалістам та медсестрам у деяких амбулаторіях і віддалених пунктах здоров'я. Більше півтора сотні рішень були ухвалені по землі і майну. У засіданні сесії Рогатинської міської ради взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів.